Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у неділю п'ятнадцятого червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. Отже, у Львові день розпочнеться з ясного неба, але вже в обід небо затягне, а вечір залишиться похмурим. Температура повітря сягатиме двадцяти двох градусів тепла, вночі опуститься до десяти градусів із позначкою плюс. Вітер із півночі, швидкістю три метри за секунду. Опадів не очікується. У Луцьку ранкове небо буде частково вкрите хмарами, проте надалі переважатиме ясна погода. Повітря прогріється до двадцяти двох градусів вище нуля, а вночі охолоне до тринадцяти градусів тепла. Вітер з північного заходу – чотири метри за секунду. Без дощу. У Ковелі в першій половині дня буде світло та сухо, а в другій половині небо на деякий час затягне. Ввечері знову стане світліше. Температура повітря складе двадцять два градуси з плюсом вдень і тринадцять градусів тепла вночі. Вітер північно-західного напрямку – три метри за секунду. Опадів не передбачається. У Тернополі день розпочнеться з сонячної погоди, а ближче до обіду можливе тимчасове затягування хмарами. До вечора небо знову проясниться. Температура вдень триматиметься біля двадцяти двох градусів із плюсом, а вночі знизиться до тринадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний із силою сім метрів за секунду. Без опадів. У Рівному ранок буде похмурим, удень небо залишатиметься закритим, проте до вечора хмари розсіються. Температурні показники сягатимуть двадцяти двох градусів тепла, уночі очікується тринадцять градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. Без дощу. В Івано-Франківську день буде повністю захмареним, попри те, що вночі небо залишиться чистим. Протягом усього світлого часу доби сонце ховатиметься за хмарами. Температура вдень становитиме двадцять чотири градуси із позначкою плюс, а вночі знизиться до одинадцяти градусів тепла. Вітер дутиме з північного заходу чотири метри за секунду. Опадів не прогнозується. В Ужгороді очікується майже безхмарний день, небо залишатиметься ясним із самого ранку і до вечора. Повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі знизиться до десяти градусів вище нуля. Вітер західного напрямку – один метр за секунду. Сухо.
У Мукачеві ранок розпочнеться з появи хмар, які затримуються упродовж усього дня, та вже ближче до вечора небо стане чистішим. Температура сягатиме двадцяти п'яти градусів тепла вдень, а вночі буде близько десяти градусів із плюсом. Вітер північно-західний – два метри за секунду. Без опадів. У Чернівцях ранкові хмари триматимуться до самого вечора, однак під кінець дня погода зміниться на ясну. Температура повітря вдень складатиме двадцять три градуси вище нуля, а в нічні години знизиться до тринадцяти градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку швидкістю шість метрів за секунду. Без дощу. У Хмельницькому зранку та вдень хмарна погода домінуватиме, лише ввечері можна буде побачити більше світла. Температура протягом дня не перевищуватиме двадцять один градус із плюсом, а вночі опуститься до тринадцяти градусів тепла. Вітер із північного заходу швидкістю шість метрів за секунду. Без опадів. У Кам'янці-Подільському день розпочнеться зі світлого неба, до обіду сонце залишатиметься відкритим, однак згодом з'являться хмари. Опадів синоптики не прогнозують. Температура вдень сягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі знизиться до тринадцяти градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку швидкістю шість метрів на секунду. У Києві небо залишатиметься затягнутим хмарами упродовж усього дня. Світло пробиватиметься лише зрідка, проте день пройде без опадів. Температура повітря вдень складе двадцять два градуси тепла, а в нічні години опуститься до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Вітер дутиме з півночі – три метри на секунду. У Фастові хмарна погода триматиметься зранку до вечора. У денний час можливий дрібний дощ, який до вечора зменшиться або зовсім припиниться. Температура коливатиметься в межах двадцяти двох градусів тепла вдень та чотирнадцяти градусів уночі. Вітер з півночі швидкістю шість метрів за секунду. У Білій Церкві з самого ранку небо буде повністю затягнуте. Протягом другої половини дня прогнозується невеликий дощ, який триматиметься до вечора. Повітря прогріється до двадцяти одного градуса із позначкою плюс, а вночі охолоне до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер північний, шістиметровий. У Яготині протягом усього дня триматиметься сіре небо. У денні години можливий короткочасний дощ, що припиниться до вечора. Температура повітря вдень становитиме двадцять один градус вище нуля, а вночі знизиться до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер з півночі швидкістю шість метрів на секунду. У Василькові ранок обіцяє бути світлим, проте вже з обіду з'являться хмари, а погода набуде похмурого характеру. У денні години можливий дрібний дощ, який ближче до вечора припиниться. Температура повітря вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі – чотирнадцять градусів із позначкою плюс. Вітер північний. У Ірпені протягом дня небо залишатиметься закритим хмарами. Незважаючи на похмуру атмосферу, день обійдеться без опадів.
Повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла, вночі температура опуститься до чотирнадцяти градусів вище нуля. Північний вітер розвиватиме швидкість п'ять метрів за секунду. У Борисполі від самого ранку небо затягнуть хмари. У денні години очікується дрібний дощ, який до вечора зійде на нівець. Після заходу сонця небо почне очищатися. Температура вдень становитиме двадцять один градус із позначкою плюс, уночі стовпчики термометрів опустяться до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер північного напрямку швидкістю шість метрів на секунду. У Чернігові день пройде під суцільною хмарністю, але без опадів. Температура повітря вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, вночі буде близько чотирнадцяти градусів вище нуля. Вітер з півночі. У Прилуках хмарна погода триматиметься до вечора. Удень можливий дрібний дощ, який ближче до вечора поступово вщухне, а небо проясниться. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі становитиме чотирнадцять градусів із позначкою плюс. Вітер північний, швидкістю шість метрів на секунду. У Житомирі ранок почнеться під ясним небом, але вже в середині дня з'являться хмари, які залишаться над містом до самого вечора. Попри похмуру атмосферу, опадів не прогнозується. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі очікується чотирнадцять градусів із позначкою плюс. Вітер з півночі – три метри на секунду. У Бердичеві небо швидко вкриється хмарами, які домінуватимуть упродовж усього світлового дня. Лише під вечір можна розраховувати на прояснення. Дощів не буде. Денна температура становитиме двадцять один градус тепла, нічна – тринадцять градусів вище нуля. Вітер північний. У Ніжині день буде сірим, сонце майже не виглядатиме з-за хмар. Опадів не передбачається. Вдень температура становитиме двадцять два градуси вище нуля, вночі – чотирнадцять градусів тепла. Вітер північний – сім метрів на секунду. У Сумах день видасться сірим та вологим. Зранку піде дощ, який у денні години посилиться, але до вечора поступово послабшає. Сонце за хмарами цього дня буде непомітним. Стовпчики термометрів вдень покажуть вісімнадцять градусів тепла, вночі – чотирнадцять градусів із позначкою плюс. Північний вітер – два метри на секунду. У Конотопі сонце сховається за хмарами ще до полудня і так залишиться до самого вечора. Протягом усього дня йтиме дрібний дощ, без істотних змін у погоді. Денна температура сягне дев'ятнадцяти градусів тепла, уночі буде близько тринадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер з півночі – три метри на секунду. У Ромнах хмарна та дощова погода протримається від самого ранку до вечора. Опади будуть постійними, без перерв. Температура повітря вдень не перевищить двадцяти одного градуса тепла, уночі – тринадцять градусів вище нуля. Північний вітер – п'ять метрів за секунду.
У Вінниці сонце з'явиться лише вночі, адже зранку небо вкриється щільними хмарами. Удень можливий легкий дощ, який не триватиме довго. Ближче до вечора атмосфера проясниться. Вдень повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла, вночі температура опуститься до тринадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер з півночі – майже шість метрів на секунду. У Хмільнику небо швидко сховається за хмарами, вже зранку світла буде небагато. Хмарна завіса залишатиметься над містом майже до вечора, лише пізніше почне потроху розходитися. У першій половині дня пройде дрібний дощ, який поступово стихатиме. Температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, уночі очікується тринадцять градусів вище нуля. Вітер із північного заходу – шість метрів за секунду. У Черкасах на небі протягом дня пануватимуть хмари. Без суттєвих прояснень, із самого ранку і до вечора очікується тривалий дощ, який удень стане сильнішим, а ввечері поступово ослабне. Повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі охолоне до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер північний – вісім метрів на секунду. У Смілі сонячного світла майже не буде, весь день пройде під щільною хмарністю. Дощ триматиметься без перерв, від ранку і аж до настання вечора. Денна температура не перевищить двадцяти градусів тепла, а нічна становитиме п'ятнадцять градусів вище нуля. Північно-західний вітер – шість метрів на секунду. В Умані зранку небо буде сірим, але ближче до вечора з'явиться надія на прояснення, сонце повернеться у вечірніх годинах. Удень можливий дрібний дощ, але він швидко припиниться. Температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі очікується чотирнадцять градусів із позначкою плюс. Північний вітер – три метри на секунду. У Кропивницькому день пройде під сірим небом, хмари затримуються над містом від самого ранку. Дощ йтиме протягом усього дня, а ближче до вечора зменшиться в інтенсивності. Повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, нічна температура становитиме чотирнадцять градусів вище нуля. Вітер північного напрямку – шість метрів за секунду. У Знам'янці сонця не буде видно, небо залишатиметься суцільно вкрите хмарами. Дощ триматиметься від ранку і до пізнього вечора, не даючи змоги на тривалі прогулянки. Максимальна температура повітря складе двадцять градусів із позначкою плюс, уночі – чотирнадцять градусів тепла. Північний вітер – шість метрів за секунду. В Олександрії ситуація подібна, похмуро і дощово з самого ранку. Протягом дня небо залишатиметься затягнутим, а опади триватимуть до вечора, поступово слабшаючи. Температура повітря вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, у нічні години знизиться до чотирнадцяти градусів із плюсом. Північний вітер – сім метрів за секунду. У Дніпрі хмарна погода не відступить ані на годину.
Протягом усього дня йтиме дрібний дощ, який створюватиме вологу атмосферу. Температура повітря вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирнадцяти градусів вище нуля. Північний вітер – чотири метри на секунду. У Кам'янському буде подібна картина, цілий день хмарно й із дощем, який триватиме без перерв. Денна температура не перевищить дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна – чотирнадцять градусів із позначкою плюс. Вітер північного напрямку – п'ять метрів за секунду. У Кривому Розі погода залишатиметься похмурою зранку до самого вечора. Дощ, який розпочнеться зранку, йтиме майже цілий день, але надвечір стане менш інтенсивним. Температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, уночі опуститься до чотирнадцяти градусів вище нуля. Вітер північний, швидкістю шість метрів на секунду. У Нікополі день буде похмурим та дощовим. Опади очікуються впродовж усього дня, але під вечір можливе послаблення дощу. Температура повітря підніметься до двадцяти градусів тепла, уночі буде п'ятнадцять градусів із плюсом. Північний вітер – п'ять метрів на секунду. У Павлограді неділя пройде під знаком хмар та вологи. Зранку очікується дрібний дощ, який удень набере сили і триматиметься до самого вечора. Денна температура не перевищить дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі – тринадцять градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний – до чотирьох метрів за секунду. У Полтаві погода не порадує, похмуро і дощово протягом усього дня. Опади почнуться ще зранку, удень можуть дещо вщухнути, але не припиняться повністю. Температура коливатиметься в межах вісімнадцяти градусів тепла вдень та тринадцяти – вночі. Вітер північний – чотири з половиною метри на секунду. У Лубнах цілий день хмарно й дощово. Жодних просвітів на небі не передбачається, а опади триватимуть безперервно. Температура повітря вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, вночі – тринадцять. Вітер північний – трохи більше трьох метрів за секунду. У Миргороді – хмарний день із дощем. Ранкові дрібні опади перейдуть у сильніші вдень і не припиняться аж до вечора. Температура – до вісімнадцяти градусів тепла вдень, чотирнадцять – уночі. Вітер північний – понад п'ять з половиною метрів за секунду. У Кременчуці небо буде суцільно затягнуте хмарами, а дощ – сильний і затяжний. Вранці він почнеться, а вдень і ввечері посилиться грозою, яка може супроводжуватись зливами. Денна температура – дев'ятнадцять градусів тепла, нічна – п'ятнадцять. Вітер північний – три метри на секунду. У Запоріжжі неділя буде хмарною і дощовою. З самого ранку небо затягнеться, а дощ триматиметься весь день, хоча до вечора очікується ослаблення опадів. Температура повітря – двадцять градусів тепла вдень, чотирнадцять – уночі. Вітер північний – близько чотирьох метрів за секунду.
У Бердянську неділя обіцяє бути похмурою від ранку до пізнього вечора. Зранку розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, що триватиме й удень. Ближче до заходу сонця інтенсивність опадів зменшиться, проте дощ продовжить падати. Повітря вдень прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі очікується п'ятнадцять градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. У Вільнянську сіре небо залишатиметься сталим супутником упродовж усього дня. Дощ почнеться ще вранці і не припинятиметься до вечора, хоча ближче до ночі стане менш інтенсивним. Температура повітря підніметься до двадцяти градусів тепла, у нічні години знизиться до тринадцяти градусів вище нуля. Напрямок вітру – північно-західний – чотири метри на секунду. У Одесі день пройде під суцільною хмарністю, але без опадів. Сильного вітру не очікується, а незначне зниження температури створить комфортні умови для прогулянок. Максимальна температура складе двадцять градусів тепла, уночі стовпчик термометра опуститься до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер північного напрямку – три метри за секунду. У Ізмаїлі вранці і удень небо буде повністю вкрите хмарами. Можливий короткочасний дощ у першій половині дня, однак до вечора небо частково проясниться. Повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс, уночі температура знизиться до шістнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку – шість метрів на секунду. У Миколаєві день пройде під суцільною хмарністю, із насиченим дощем та грозою з самого ранку. Опади будуть інтенсивними протягом більшої частини доби, і тільки під вечір поступово слабшатимуть. Температура повітря підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, уночі – чотирнадцять градусів із плюсом. Вітер північно-західний – шість метрів на секунду. У Первомайську протягом дня зберігатиметься похмура атмосфера, хоча ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень можливий дрібний дощ, який до вечора зійде на нівець. Температура вдень не перевищить двадцяти одного градуса тепла, вночі – п'ятнадцять градусів вище нуля. Вітер північного напрямку – сім метрів за секунду. У Херсоні недільний день буде повністю похмурим. З самого ранку небо вкрите хмарами, а легкий дощ поступово посилиться у другій половині дня до дуже сильного з грозами. Вечір принесе знову слабкі опади. Денна температура досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі повітря охолоне до чотирнадцяти градусів із плюсом. Вітер північно-західний – сім метрів на секунду. У Сімферополі небо весь день буде затягнуте хмарами. Ранковий дощ зміниться ввечері на дуже сильний з грозами, який триватиме до пізніх годин. Вечірні опади збережуться у вигляді помірного дощу. Температура вдень – вісімнадцять градусів тепла, вночі – тринадцять градусів вище нуля. Вітер західний – чотири метри на секунду.
У Харкові сонце ховатиметься за хмарами більшу частину дня. Опади супроводжуватимуть місто з самого ранку і до самого вечора у вигляді безперервного дощу. Денна температура становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі повітря охолоне до тринадцяти градусів із плюсом. Вітер північно-західний – три метри на секунду. У Донецьку ясність неба буде лише у нічні години, а вже зранку і до вечора триматиметься похмура погода. Ранковий дрібний дощ упродовж дня поступово посилиться, перетворившись на стійкий дощ, який протримається до пізнього вечора. Вдень температура досягне двадцяти градусів із плюсом, а вночі охолодження буде до дванадцяти градусів тепла. Вітер західний – два метри за секунду. У Краматорську вже з самого ранку небо повністю затягнеться хмарами, що не розійдуться до кінця дня. Вранці і вдень слід очікувати дуже сильний дощ з грозою, а ввечері опади збережуться, хоча й у менш інтенсивній формі. Максимальна денна температура становитиме двадцять один градус тепла, а нічна опуститься до одинадцяти градусів із плюсом. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. У Сніжному день буде похмурим, небо зранку закриється хмарами і так триматиметься до самого вечора. Вдень варто очікувати дуже сильний дощ із грозою, який у вечірні години зміниться на помірний дощ. Денна температура повітря досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі охолоне до одинадцяти градусів із плюсом. Вітер західний – три метри на секунду. У Луганську протягом усього дня небо буде затягнуте хмарами. Опади триватимуть безперервно, спочатку у вигляді дрібного дощу, який удень може посилитися, а ближче до вечора поступово слабшатиме. Денна температура підніметься до двадцяти градусів із плюсом, вночі – близько дванадцяти градусів тепла. Вітер західний – три метри на секунду. У Старобільську з самого ранку і до пізнього вечора утримуватиметься хмарна погода. Ранковий дрібний дощ із часом посилиться та триватиме протягом всього дня до вечора. Вдень температура повітря очікується близько двадцяти градусів тепла, а вночі – одинадцять градусів із плюсом. Вітер західний – чотири метри за секунду. Дякуємо за увагу та активність на каналі.